Слава Україні! В Україну повернули тіла полеглих оборонців. Дрони Служби безпеки України погасили в Криму радіолокаційну станцію. На Хмельниччині створили районні комендатури. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. В Україну повернули тіла 212 полеглих оборонців. Вдалося повернути тіла загиблих захисників, зокрема з Донецького, Запорізького, Луганського та Харківського напрямків, а також тимчасово окупованих територій України. Збройні сили України перевезуть репатрійовані тіла та останки до визначених державних установ. Представники правоохоронних органів та судово-медичні експерти встановлять особи загиблих. Тіла наших оборонців після ідентифікації будуть передані їхнім рідним для гідного поховання. Про це повідомляє Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Дрони Служби безпеки України погасили в Криму РЛС «Небо СВУ» ціною у 100 мільйонів доларів. У ніч на 30 травня у росіян стало менше на один комплекс дальнього радіолокаційного виявлення. Його уразили дрони, які є власною розробкою військових контррозвідників СБУ. Ця станція поблизу Армянську контролювала ділянку фронту у 380 кілометрів, забезпечуючи захист об'єктів ворога на території Криму. За даними джерела, після атаки дронів СБУ засоби космічної розвідки зафіксували вимкнення випромінювання радарів станції, і більше вони не вмикалися. Дана спецоперація СБУ зробила російську протиповітряну оборону сліпою на значній ділянці фронту. Чергова трагічна звістка з фронту надійшла до Нетішинської громади. Більше 6 місяців з 23 листопада 2023 року 45-річного нетішинця Олега Літвіненка, солдата, водія, вважали зниклим безвісти. Близькі та рідні до останнього не втрачали надії, що він живий. Проте, на жаль, дива не сталося. Про це повідомляє виконавчий комітет Нетішинської міської ради. Воїн загинув від ворожої кулі, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Північне, що на Донеччині. Про день та час зустрічі героя-захисника по громаду буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою. На Хмельниччині створили районні комендатури, які серед іншого повинні будуть організовувати блокпости та патрулі. Все це за участі ТЦК. Відповідні накази опубліковані на сайті Хмельницької обласної військової адміністрації. Коменданти наділені повноваженнями згідно з двома постановами Кабінету міністрів, а саме порядку встановлення особливого режиму в'їзду і виїзду, обмеження свободи пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також руху транспортних засобів в Україні або в окремих її місцевостях, де введено воєнний стан. А також порядку перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану.
Згідно з наказів, коменданти повинні подати пропозиції щодо встановлення стаціонарних та мобільних блокпостів на території області, призначити уповноважених осіб, яким надано повноваження перевірки документів, огляду речей та транспортних засобів, визначити необхідну кількість патрулів, їхні маршрути. До складу патрулів включити представників ТЦК і посадових осіб органів, які входять до сектору безпеки і оборони та яким надано право перевіряти документи та здійснювати огляд осіб. Також включити до складу комендатур представників Служби безпеки України, поліції, військової служби правопорядку, Національної гвардії, ТЦК. Шахрай виманив кошти у хмельничанки, яка розшукувала зниклого безвісти брата. У поліції Хмельниччини повідомили, що днями 48-річній хмельничанці у одній з соцмереж написав невідомий, який повідомив, що знає, де її зниклий брат, і може доставити його додому. Однак для цього потрібні кошти. Жінка, не задумуючись, переказала на вказаний банківський рахунок майже 25 тисяч гривень, після чого зв'язок з благодійником обірвався. Наразі правоохоронці працюють над пошуком зловмисника. Поліцейські нагадують, що не варто довіряти незнайомцям мережі. Якщо ви стали свідком цікавої події, маєте важливу інформацію та бажаєте поділитись новинами з Хмельниччини, долучайтеся до нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!